Так, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, і я, як обіцяв, вибрався в Брюховичі. Пройшов по лісі, знайшов півсотні сироїжок, але я їх не брав. Мені хочеться подивитись підпеньки та й різні болетові. Ну і в даний момент я знайшов два маленьких гіропорчики. Ну, от. Два гіропорчики синіючих. Блін, не падати гіропорчик. Ось. Ну, поки що початок такий. Ну, якщо грибів нормальних не буде, будемо збирати сироїжки, звичайно. Але, в принципі, то тільки початок. Будемо бачити. Прийшов я на одне з гіропорових місць. І оце є маленький гриб. І я бачу тут ще один, також не дуже великий. А, ось він. Ось він, ось він. Як ми бачимо, після того дощу, який пройшов пару днів назад, гриби стали з'являтись знову. Так. Та я розумію, що вони маленькі, але лишати їх я не збираюсь. Чому я маю для когось щось лишати? Отак. Так що маю ще два. Ой, і я ще один збив. А вони тільки-тільки вилазять. Ось ще два маленьких. Та я розумію, що вони он. Отак. Скажімо так. Отаких малих я знайшов вже поза 20 штук. Так що вони знов почали лізти. Все ж таки волога їм була потрібна для росту. Ну, таких от, кажу, малих. А оце є більш вже великий гриб. Ой, який. А такий вже поза 20. А отакий один. О, бачите, про що я вам говорю? Тільки варто знайти якийсь отакий от горбок. І, будь ласка, ще. Про що я вам говорю? Про що я вам говорю, шановні мої глядачі? От ще три штуки. Просто на ваших очах. І тільки пішов відносити тих, от, що я знайшов просто перед вами, та? Тих от 4 штуки. І ще. Дивіться. О! Тут два. І тут два. Ще 4.
Ще 4 штуки. Це просто кажу, це неймовірно. Сьогодні у нас буде гіропоровий день. Знову гіропоровий день. Тут треба ходити ще. От ще один. Тихо, тихо. О, бачите? Ні, нема. Отак. Ще 5 штук. Просто я шокований. Ще. Є один маленький. Не маленький, є один такий. Може тут. Ні, один. Один. Опа. Отак. Ну і тільки голову повернув буквально. Камеру виключив, правда, голову повернув. От ще один є гіропор. І того їх 3. Ну що, я прийшов ще на одне місце біля такого шалашу. І будемо дивитись. Поки що, то, що я бачу. Є малі. Ну, це я візьму відразу. І я тут побачив ще. Тут взагалі ціле скупчення їх. От. Ну, звідси можна взяти цей і оцей. Всі інші засипати. Отак от три. Ну ось, то є розмір. Якраз біля того лежачого стовбура, де я вже знаходив гриби. При вас. Ще один. Під листям. Ну отак. Вже три. Відійшов вже майже під трасу. І ще знайшов один грибок. Такий вже великий. Ні, більше нема, один. Так йшов собі якби назад і знайшов ще гіропори. Ну, вони є. Давайте будемо дивитися. Та вони вже сидять в землі досить. Так, ну, сидять то сидять, зараз попробуємо повитягати всі. Ну, то вже два. Той хтось збив. Не підходить нам збитий. Добре.
Ще один є. Так, тут що, малий. Ось такий. І заберемо тих два. Отак. Це просто на рівному місці отут, де я їх ніколи не знаходив. І також є. А сьогодні по гіропорах, ну просто. Я навіть не знаю, як ліс, якби з'їхав з глузду, чесне слово. Видає тільки гіропори. Ну, то, що я знайшов там один польський, то таке. В основному тільки гіропори. Отак. Ще два. Ну і в мене отак. Такий кошик гіропоровий, щоб просто розуміли. Ну і тих два. Я не знаю, я без поняття, як то коментувати вже. І вон ще один, давайте глянемо. Ну, цей трохи покоцаний слимаками. Отакий. Але нічого. Буде до... А, тут ще є один. Бачите, не два, три навіть. Буде до нашої колекції. 5. Ще 5. Так. Бачу. Ще один є. Ще один гіропор синіючий. Ой, великий. Отакий. А, звичайно, якщо б вони всі були такі, то я б навряд чи б знайшов стільки, скільки я знайшов зараз. Бо грибників в лісі багато. Але непогано все одно. І тут я більше не бачу нічого. Можливо, ще знайду. Хоча мені не бракує, в принципі. Я і так досить багато знайшов грибів. Ну що, в принципі, я вважаю, що сьогодні було реальне гіропорове шаленство в лісі. Я стільки грибів, як я вже казав, ніколи не бачив. Мається на увазі одного виду. От. Я задоволений насправді. Я дуже задоволений такою прогулянкою. От. І я навіть не знаю, що сказати насправді. Я всім вам бажаю таких самих результатів, як були сьогодні в мене. Так. Це основне.
Ну і все. На цьому все, поки що все. А далі буде видно. Добре. Всім до наступного разу. Бувайте!